Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News і сьогодні знову цікаві новини. А ці новини стосуються перенесення вашого аккаунту в автоматичному режимі. Але не зовсім. Нас не перенесли Wargaming на EU1, EU2, тобто не об'єднали. Але знайшли хороший спосіб і, мабуть, Wargaming нам починає трішки натякати, що ми можемо переходити самі уже на EU1, EU2. А як же ж це зробити? Цей ігровий бот буде в описі, перший закріплений буде у нас нікнейм. Друже, а якщо ти ще не підписався, обов'язково підпишись на YouTube канал HabWot News, напиши коментар, що ти думаєш на рахунок цього та чи варто очікувати перенесення аккаунту. Ну і, звісно, вподобайку і підписка з усіма дзвіночками, тому що скоро буде битва стрімерів, турнір «Крізь броню», ми його так назвали. Думаю, назва хороша. І ми будемо, точніше я буду, і Палич будемо розігрувати хороші призи для вас. Якщо ж ви, звісно, бажаєте прийняти участь, приходьте на стріми з 2 червня. Мені здається, в мене перший бій буде 4 червня. Тому, друзі, всім дуже дякую. Поїхали дивитися, що ж нам там потрібно зробити. Отже, дивіться, у нас є такий нікнейм хороший, V-Transport. Ми натискаємо, шукаємо ось цю людинку таку, ну як сказати людинку. Це більш за все, що це робот або ж то бот. Додаємо його в друзі. До речі, давайте чекнемо його статку. Що там? Ага, 0 бої. Зрозуміло, нічого у нашого друга немає. Ми додали його в друзі, обов'язково в друзі. І ось тут у нас має з'явитися, що нас перенесе на EU сервер. Ось, дивіться, автоматично, нічого, ніякого монтажа немає, все в реальному часі. Нам прийшло запрошення на EU2. Причому, що написано на англійському You're over to EU2. Але тут, якщо ви приймете запрошення, ваше справжнє ім'я і так далі. Тра-та-та. Нас запрошують на другий сервер. Ми приймаємо і ми переходимо на EU2. Я думаю, що ця інформація для вас буде дуже корисна, тому що багато друзів і мене запрошували, і я просився, і можна сказати, що це було накладно. Доки ти знайдеш людину, або ж то сам перейдеш на аккаунт. Раніше я записував відеоролик, як перейти самому, Twinks там створити, потім зайти на Twinks, додати в друзі, кинути запрошення, відключитися від сервера, прописати свій нікнейм, зайти і прийняти до взводу. Так, це було дуже складно, але зараз, на даний момент, це дуже файно. До речі, ось ми перейшли на EU2, тобто ми на другому сервері, ось щоб ви не думали, що ми там на якомусь, на третьому сидимо. Ми зараз знаходимося на EU2, ось вот EU2, тобто ми можемо від'єднатися, зайти на EU3 і далі продовжувати грати на EU3, але давайте ще спробуємо таку одну махінацію. Ми знову, наприклад, сформувати взвод, подивимося, що ж нам тепер буде. А більш за все, що нам нічого не буде. Тому, друзі, якщо хочете полайфхачити, можете самі попробувати, що до чого і як воно буде вам приходити. Тому, якщо тобі сподобався цей відеоролик, підпишись обов'язково на цей канал, я буду тобі дуже вдячний. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Всім пока-пока.